Всім привіт! І сьогодні сімдесят третій день нашого експерименту. Експерименту, в якому ми досліджуємо вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. В ньому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда і як саме вона це робить. І досліджуємо ми це на базі книги «Переломний рік» Бріани Вест, яка містить триста шістдесят п'ять медитацій. Ну, насправді, як на мене, це більше мотивації або рефлексії, які ми маємо читати кожен день протягом року і через рік стати людьми, якими ми справді хочемо бути. Надіюся, це, ця обіцянка справдиться. І так, сьогодні вже сімдесят третій день нашого експерименту. І суть нашої медитації сьогоднішньої в тому, що не кожна мить одразу зрозуміла. Навіть безглузді миті, на перший погляд, безму-, безглузді вибори, безглузді події, а, в ретроспективі вони виглядатимуть дуже змістовно. Просто треба почекати. І в ретро-, і в ретроспективі ми зрозуміємо, що це було дуже потрібно для чогось великого, грандіозного і зрозумілого. І дуже цікаво, тут ще написано, що ми знаємо більше, ніж ми, ніж нам здається. Отак от. Отак от загадково, пафосно. <laughs> Дякую, що були зі мною. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішню медитацію і взагалі про весь наш експеримент. Дякую, що ви зі мною вже цілих сімдесят три дні. Ми з вами великі молодці. Я дуже нами пишаюся. До завтра.